Уявіть, 5 років тому наша команда «Експертус» вирішила, що бухгалтерам потрібно щось більше, ніж відро кави під час звітного періоду. І от ми святкуємо п'ятиріччя Вищої школи Головбуха. Я вам розкажу, з чого все почалося. 2019 рік. Бухгалтери працюють, як завжди. Цифри, звіти, нескінченні зміни законів. І тут ми вирішили змінити правила гри. Запустили першу базову програму підвищення кваліфікації. А далі, за ці 5 років ми виросли. Ми створили 5 базових програм для різних фахівців, які працюють у комерційних компаніях. Додали експрес-програми для тих, хто працює швидше за калькулятор, а також цінує свій час і ефективність. Ми створили ще й базову програму для бухгалтерів бюджетної сфери, бо ж і їм потрібна допомога та дружнє плече. І ми довели, бухгалтер може встигнути все, навіть знайти час на підвищення кваліфікації. Наші експерти, автори програм, знають усе, навіть коли самі закони не впевнені у своїй логіці. Ми допомагаємо бухгалтерам не тільки розібратися зі змінами, але й набути нових навичок у роботі. А це допомагає знайти сили працювати далі і дивувати колег і шефа. Друзі, за 5 років 2682 бухгалтери отримали сертифікати про підвищення кваліфікації у Вищій школі Головбуха. І це тільки початок. Ми зростаємо разом із вами. І далі буде ще більше програм, знань і позитивних емоцій. Ну а зараз... Гадаєте, я зараз вчиню якусь смішну банальну витівку з цим тортом? Ні. Я хочу розділити його разом з усією фантастичною командою, яка допомагає Вищій школі Головбуха бути та залишатися флагманом вашої професійної освіти. Але спершу я загадаю бажання. І ви загадайте своє. Найзаповітніше. Хай здійсниться все добре, про що ви мрієте. А в роботі ми вам допоможемо.